Слава Україні! Продовжуємо. Я продовжую. Тапочки не зняла. Всім, кому 49+, можна раніше, рекомендую, девочки. 15 хвилин в день, але треба кожен день. Єдине, що тяжко в цьому всьому тренуванні, це 15 хвилин знайти кожного дня. Але я вже казала, загадуйте бажання на ці 15 хвилин. Запишіть бажання. На 10 днів буду 15 хвилин виконувати вправи, щоб отримати то-то, то-то. Тоді це стимулює. Але коли ви вже 25 днів це зробите, ви вже не захочете зупинятися. Зміни колосальні, дівчатки, в кого болить голова, в кого мігрені. Дуже рекомендую. Я думаю, у мене мігрень. Не можу сказати, що він пройшов, ще боюсь казати це. Але місяць я без таблеток, перед цим я кожен день вже пила таблеточки. Я думаю, за счет цих вправ, що нагрузка йде на шию і на плечі у цьому тренуванні. Я сама собі попробувала, думаю, ну що це таке? Якщо вже з тих пір на таблетки кожен день, що буде далі? Інтуїція підказала попробувати. Результат є. Через 18, десь 20 днів я перестала таблетки пити. Зараз Максикан теж, скажу, не п'ю. Крупні сустави дуже безпокоїли, нема нічого зараз, дівчатки. Ну, я хожу по 2 часа, по 3 перед сном. Раніше проблема була в маркет сходити. Не хотілося, тому що тяжкість була і втома. Так що ще не все потеряно. Пробуємо, дівчатки, пробуємо держати себе в формі фізичній і зовнішній.
Не зупиняюсь. Але на шию вже чутно відчуваю на шию нагрузку від цих рухів. Я думаю, це дуже добре.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 months pass. You did not come back. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, the thing you gave, take back. If you come, we will live happily. I will never hurt you. If you come, I will forget all my pain for you.
Основна вправа.
This love is driving me crazy. This love is driving me crazy.
Ну ви що, дівчатки, такий хруст був, настільки зменшилось, зовсім не пройшов. Не знаю, чому ж він вже взагалі не пройде, але зовсім тихіше і менше стало хрусту.
Months pass.
Тому що вже ж 49 плюс.
Come back. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, the thing you gave, take back. If you come, we will live happily. I will never hurt you. If you come, I will forget all my pain for you. This love is driving me crazy. This love is driving me crazy.
Девочки, присідання. Вчора було 60 раз. Не знаю, коли буду дальше. 40. Ще 20.
Девочки, 60 раз. Я думаю, що це мені для загального стану буде великий плюс. Знаєте, про що я мечтаю? Сама велика мечта в мене на сьогоднішній день. Коли роблю тренування, тренуюся, провести це тренування після перемоги. Як воно буде виглядати? Мені кажеться, буде не так. Буде зовсім по-іншому. Під цю музику. Хочу дочекатися перемоги і провести тренування після перемоги. Слава героям! Безумовно, воно буде із сльозами на очах. Але емоційно це буде зовсім інший стан.
Come to me, here is your name from my heart. Come to me, remove yourself from my life. Come to me, here is your name from my heart. Come to me, remove yourself from my life. I forget you. I don't love you, hug you, need you, my baby. I forget you. I don't miss you, kiss you, kiss you, my baby, my baby. I forget you. I don't love you, hug you, need you, my baby. I forget you. I don't miss you.
Ну все, девочки, на сегодня все.
Дівчатка, прошу вас донатить. Не забувати про батьків, чиї дітки там. Відноситися до їх обережно, з повагою. От, збиратись на дрони сім'ями, компаніями, друзями, кумами. В районі 20 тисяч можна купити дрона, відправити. Уявляєте, якщо кожна родина відправить по одному дрону? Прямо туди хлопчикам. Ви будете знати, що вони точно попадуть туди, куди треба. І якщо вони будуть підписані, вони роблять дуже велику справу. Вони точно попадуть туди, куди треба. Тримаємо себе в формі, пишаємося, що ми українці, найкрасивіша, найвільна нація світу. І це десь всередині, дівчатки, стоїть ця свобода і ця воля, яка у нас була на Україні, її більш нема ніде. Хто був за кордоном за цей час, вони мене розуміють. Тому тримаємося, бережемо своїх діток, внуків, щоб майбутнє покоління як можна максимально уціліло, дітки і внуки. Потім привеземо їх на Україну, і вони будуть її піднімати і розвивати, і продовжувати український рід. Слава Україні!